Минулий рік був не дуже успішним на якісні серіали, тож давайте подивимось, що на нас чекає у двадцять двадцять п'ять. Якщо на екрані є Колін Фьорт, то це точно варто дивитися. Після успіху з картиною «Сходи» він повертається до серіалів. І тепер перед нами трагічна історія міста Локербі, над яким підірвали літак, внаслідок чого загинуло двісті сімдесят людей, серед яких була і донька головного героя. Прем'єра відбулася другого січня. У дві тисячі двадцять другому серіал «Поділ» став справжнім відкриттям та найоригінальнішою картиною за останні декілька років. До дві тисячі двадцять п'ятого були складнощі з його дороговартісним виробництвом, але корпорація Lumon зі своїми таємницями усе ж повертається. Бен Стіллер та Apple ті ві приготували явно щось цікаве. Прем'єра сімнадцятого січня. У День усіх закоханих будемо дивитися продовження історії про групу дівчат, які застрягли в дикій природі. Другий сезон створив ще більше напруги та запитань, аніж перший. У третій частині здається, що на команду полює хтось, хто знає їхню таємницю. Але усі, хто знає цю історію, або головні герої в майбутньому, або вже мертві. Третя частина курортної історії Майка Вайта – одне з найочікуваніших шоу двадцять п'ятого року, особливо після переломного фіналу другого сезону. Після Гавайських островів та Італії дія серіалу розгорнеться у філії Білого Лотоса у Таїланді. Прем'єра шістнадцятого лютого. Нульовий день – це перший серіал для Де Ніро, і він одразу зіграв колишнього президента США, який повертається на політичну сцену у розпал кризи, що виникає після подій на кшталт терактів одинадцятого вересня. Він намагається стабілізувати ситуацію в країні, народ якої поляризований і розділений. Повний вихід двадцятого лютого. Після скасування оригінального серіалу від Netflix у дві тисячі вісімнадцятому році фанати нарешті дочекалися повернення героя з пекельної кухні. Marvel Studio оголосили, що новий серіал «Шибайголова. Народжений наново» стартує на Disney четвертого березня. До своєї ролі також повернеться і Джон Бернал. Мартін Скорсезе, Шарліз Терон, Зак Ефрон, Кетрін Ган і Ентоні Макі приєднались до авторського серіалу Сета Рогана для Apple ті ві під назвою «Студія». Сюжет розповість про голлівудського продюсера, який очолює велику кінокомпанію та намагається балансувати між корпоративними запитами та творчими амбіціями. Прем'єра двадцять шостого березня. Новий серіал з Джоном Хемом отримав другий сезон ще до прем'єри першого, яка відбудеться одинадцятого квітня. Нам будуть розповідати про Ендрю Купера, менеджера хедж-фонду, якого ганебно звільнили. Паралельно з цим він все ще переживає нещодавне розлучення та вдається до крадіжок у будинках своїх сусідів у надзвичайно заможному районі, однак натрапляє на страшні таємниці мільйонерів.
Серіали спін-оффи по Зоряним війнам останнім часом не користуються особливим успіхом, але Андор – це сяюча перлина серед безмежної галактики. Картина розповідає про події, що передували виходу фільму «Бунтар один» у дві тисячі шістнадцятому році з офіцером розвідки Кассіаном Андором у головній ролі. Якщо розповідь у першому сезоні охоплювала один рік, то другий сезон – це вже чотири. Перший епізод вийде двадцять другого квітня. Останні з нас став одним з найпопулярніших і найзахопливіших серіалів двадцять третього року, поклавши край думці про те, що відеоігри не можуть бути успішно адаптовані до екрану, і закріпивши за Педро Паскалем статус інтернет-татуся. Другий сезон буде заснований на другій частині гри, тобто ми перенесемося на кілька років у майбутнє, де Еллі вже не чотирнадцять, а дев'ятнадцять років, і вона зустрічає подружку. Уривки з історії каналізаційного клоуна дітовбивці Пеннівайза, які ми отримали у фільмах «Воно», лягли в основу «Ласкаво просимо до Деррі», серіалу приквелу про найбільш населене привидами місто штату Мен. Дія серіалу розгортається за двадцять сім років до подій роману Стівена Кінга, адже Пеннівайз з'являється лише з інтервалом у двадцять сім років і розповідає про перші зустрічі мешканців міста з танцюючим клоуном та їхні переживання. Один з найкращих серіалів останніх років повертається з четвертим сезоном. Популярність ведмедя стрімко зросла з моменту його дебюту. Другий сезон зібрав усі можливі нагороди, і хоча третя частина була трохи слабшою на їх фоні, але однаково сильнішою за більшість усього, що виходить. Цій історії ще є чим здивувати глядачів. Франшиза «Чужого» має довгу історію у кіно, але «Чужий Земля» стане її першою екранізацією у серіалах. Для дебюту ксеноформа на маленькому екрані вони залучили важку зброю, запросивши до керування космічним кораблем творця серіалу «Фарго» Ноя Гоулі. Серіал є приквелом оригінального фільму Рідлі Скотта сімдесят дев'ятого року Сігурні Вівер у головній ролі. Дякую, що дивитесь та підтримуєте проект. Якщо маєте можливість, то приєднайтесь до спільноти або закиньте пару гривень. Посилання під відео. Серіал «Дивні дива» повертається у дві тисячі двадцять п'ятому році з п'ятим і останнім сезоном, щоб поставити крапку у захопливій історії. Брати Даффери обіцяють епічне завершення, яке об'єднає усі елементи попередніх сезонів та подарує шанувальникам масштабні баталії і емоційні розв'язки. Оуен Вілсон знову у серіалах, тепер з комедією «Ключка». Колишній професійний гольфіст після передчасного завершення кар'єри стає тренером проблемного, але талановитого юнака. Якщо ви дивились Орел Едді або Каратист, ви можете зрозуміти, що на нас чекає. Наступного року може вийти один з найоригінальніших серіалів про людину-паука під назвою «Нуар». Майбутній серіал розповість іншу версію персонажа. Дія картини «Паук Нуар» розгорнеться в тисяча дев'ятсот тридцятих роках у Нью-Йорку. Головним героєм виступить легендарний Ніколас Кейдж. Серіал повністю буде чорно-білим. Зірка серіалу «Спадкоємці» Сара Снук зіграє головну роль у новому проєкті. Це все її провина. Також у картині будуть Дакота Фаннінг та Ебі Еліот.
За сюжетом жінка приїздить, щоб забрати свого маленького сина зі школи, але дівчина, яка відчиняє їй двері, уявлення не має, де її син та що взагалі відбувається. Всесвіт Гри престолів продовжує розширювати свої межі. Дія серіалу розгортається за сто років до війни за територію між Домом Дракона та Таргаріанами. У центрі сюжету наївний лицар сер Дункан Високий та його зброєносець на прізвисько Ег. Мартін виступає одним зі сценаристів історії і сказав, що вона матиме інший тон, аніж попередні серіали, але це все ще Вестерос, тому ніхто не є по-справжньому у безпеці. Пісочна людина, екранізація графічних романів Ніла Геймана, повернеться на другий сезон у дві тисячі двадцять п'ятому році на Netflix. Захопливий всесвіт продовжить розширювати та шукати нові сенси історії. Тарон Егертон об'єднався з творцем картини «Чорний птах» для створення серіалу «Дим», вигаданої версії одноіменного кримінального подкасту про полювання на паліїв, які, схоже, зізнались у своїх злочинах у рукописі одного з романів. Егертон зіграє роль загадкового слідчого, який полює на двох серійних паліїв, що тероризують район. Перший сезон Венздей сягнув безпрецедентного рівня популярності у двадцять третьому році, потіснивши Дивні дива за кількістю переглядів у стрімінгових мережах. Другій частині є до чого прагнути, але цілком може вийти те ж саме, що було з грою кальмара. Роман «Ліс Мур. Довга яскрава річка» очолив кілька списків критиків за підсумками двадцятого року. Аманда Сейфрід зіграє головну роль у серіалі, який розповідає про патрульного поліцейського, який працює під час опіоїдної кризи на вулицях Філадельфії. Її сестра, від якої вона більш-менш віддалилася, бореться на межі залежності та нової небезпеки, що охопило місто, вбивці, який націлився на секс-працівниць. Той, що біжить по лезу двадцять дев'яносто дев'ять, має усі шанси стати головною фантастичною картиною у наступному році за рахунок того, що до проєкту Amazon приєднався Рідлі Скотт. У картини є виробничі труднощі, але сподіваюсь, що все ж побачимо Мішель Ео та Хантер Шафер на екрані. Шон Бін зіграє роль ватажка банди у масштабному кримінальному серіалі Стівена Бучарта «Це місто наше». Автори кажуть, що намагатимуться працювати в стилі гострих картузів. «Злочинець» – це один з найзірковіших серіалів наступного року. Окрім Емілії Кларк та Чарлі Ханема, тут також будуть Люк Еванс, Джон Гокс та Начо Варга. Картина буде знята за взаємопов'язаним всесвітом кримінальних історій, заснованих на серії графічних романів Еда Брубрейкера та Шона Філіпса. Серіал «Список смертників» був продовжений на другий сезон майже два роки тому, але й досі не чутно про його виробництво. Кріс Пратт до роботи не повернеться і головну роль виконуватиме Тейлор Кіч. Перша частина пройшла майже непомітно, однак глядачам дійсно сподобалася. Події нового серіалу від Стівена Найта, автора «Гострих картузів», відбуватимуться в Ірландії та Нью-Йорку дев'ятнадцятого сторіччя. Історична драма розповість про родину, яка стояла за пивоварною компанією Гіннес, про наслідки смерті Бенджаміна Гіннеса, чоловіка, відповідального за неймовірний успіх броварні, та про долю його чотирьох дорослих дітей – Артура, Едварда, Анни та Бена. Джуд Лоу та Джейсон Бейтман зіграють у серіалі «Чорний кролик». За сюжетом власник популярного нью-йоркського закладу Джейк впускає назад у своє життя хаотичного брата Вінса, який швидко починає усе руйнувати. У двадцять двадцять п'ять нас також чекає новий серіал з головним героєм картини «Нарко». За сюжетом двоє друзів з Філадельфії видають себе за агентів управління з боротьби з наркотиками, щоб пограбувати дрібних наркодилерів. На героїв відкриває полювання наркокартель, коли вони зривають занадто великий куш.